Як знайти будь-якого лікаря в Польщі через сайт NFZ?
Судячи з коментарів, я зрозуміла, що не усі розуміють, як шукати, як, наприклад, зробити операцію в Польщі. Я теж колись не знала, я 3 роки жила собі спокійно і не ходила до лікаря, і не знала, як це все відбувається. Хочу розповісти, що це дуже все легко, якщо в цьому розібратися. І також відповім, чому я не можу дати особистий номер телефону хірурга, тому що все це робиться через лікарню. Тільки якщо ви хочете приватно, тоді ви можете вже знайти контакти в інтернеті і записатися до того хірурга. Але він вас навряд чи прийме, якщо у вас немає аналізів та УЗД, і так просто з ваших слів не зробить вам операцію. Перше, що треба зробити, це мати декларацію, підписану з лікарем. Якщо у вас вона вже є, то супер. Якщо немає, то ви можете це зробити особисто в поліклініку, піти, підписати декларацію, або можете це зробити на сайті. Я зробила це на сайті, це робиться дуже легко, ви просто обираєте собі лікаря, точніше, ви собі обираєте лікарню, обираєте там лікаря і підписуєте з ним декларацію в онлайні. От, і це приблизно займає до тижня. Якщо вам дуже терміново, то врахуйте це. Друге, що вам треба зробити, це піти до сімейного лікаря, з яким ви підписали декларацію. Можна до іншого лікаря, не обов'язково до цього, але щоб він працював саме в цій лікарні. І розказувати, що у вас болить, як довго вам болить, які ліки ви приймаєте, всю інформацію. Якщо ви раніше здавали якісь аналізи, то це плюс, візьміть їх. Далі, якщо вам все ж таки назначили якийсь аналіз, ви йдете і здаєте, потім повертаєтесь назад до сімейного лікаря, і якщо у вас реально щось в організмі є, що вам потрібно втручання, і вам потрібно робити операцію або ще якісь маніпуляції здоров'я, то вам дадуть направлення. Після того, як вам дали направлення, ви заходите на сайт NFZ, де ви можете самостійно вписати, куди вам потрібно. Наприклад, моєму мені потрібна була загальна хірургія. Я це ввожу місто, в якому я шукаю, і починаю дивитися термін. Але там термін, наприклад, вказаний, що ви можете попасти до лікаря через 2 дні. Ну, насправді це не так. Треба дзвонити по номеру телефону та запитувати, на коли є вільне місця. Коли є вільне місце, вам скажуть, якщо вам пасує, то ви подаєте свої дані, ПЕСЕЛ, прізвище, ім'я та пін-код від направлення, якого вам вже виписав лікар. І все. І потім з документами приходите в той день, коли вам назначено. Я спочатку обдзвонила усі лікарні, запитала, на коли є вільне місце, а потім вже обирала. Якщо у вас є час, можете зробити так само. Після того, як я подзвонила в усі клініки, я подивилася відгуки на всі ці шпиталі, які я змогла знайти на Google карти, на Lekarz і інші сайти. І потім вже обирала по відгукам. Якщо будуть якісь питання, то пишіть, якщо я знаю цю інформацію, я вам дам відповідь.